Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік новому ступається з дому, старий рік новому ступається з дому, ступається з дому, старий рік новому ступається з дому, ступається з дому.
І з тим новим роком вступає ваш дім, щастя, здоров'я бажаємо вам всім, і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні. Христос ся рождає!
І зливають благодать уста твої, Отче, ти ж бо єси добрий пастир Василіє святий, навчи, навчи ти нас, Отче, вірувати в Бога Творця, Тройці єдиній. Навчи, навчи ти нас, Отче, вірувати в Бога Творця, Тройці єдиній. Куди демон зажене і владія записав, тому святий Василія преч молитву отчитав, плаче, молить Кесарія, ой, змилуйся, Василіє, над мужем моїм. Плаче, молить Кесарія, ой, змилуйся, Василіє, над мужем моїм. Замкнув святий Василія і Владію дома, а сам пішов молитися до Господа Бога. Помилуй м'я, Боже Отче, всього світу ти мій творче, Збавителю мій. Помилуй м'я, Боже Отче, всього світу ти мій творче, Збавителю Любій. Церкві пісню складають, церкві пісню співають, на Владію нарікають, а Василя прославляють. Навіки амінь. На Владію нарікають, а Василя прославляють. Навіки амінь.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб родило краще, як торік. Жито, пшениця, цибуля головата і петрушка коріната, щоб водилися по хаті і безчубка, і чубаті, рослі, нослі і порослі, та ще й довгохвості, щоб мука була смачна і не видно в скрині дна, щоб на столі стояв хліб та ніж, хто голодний, сядь та їж, діти, щоб були здорові, кашу їсти, все були готові, щоб була вам з них потіха, та ще гроші вам з півміха, щоб ми жили, проживали до сто літ. Ми вам зичуємо і вінчуємо. Христос
Христос ся рождає! По всьому світу йде добра новина, що діва чиста породила сина, що діва чиста породила сина. Прийшла новина та й на Україну, щоб звеселити велику родину, щоб звеселити велику родину, щоб звеселити з руїни підняти, тішати людей, розраду давати, тішати людей, розраду давати. Ісус маленький ручки простягає, нас, українців, сердечно вітає, нас, українців, сердечно вітає. Ісус маленький узрів наші болі, він нас рятує з тяжкої неволі, Він нас рятує з тяжкої неволі. Веселі будьмо, Христу заспіваймо, тримаймось бодро, в тугу не падаймо, тримаймось бодро, в тугу не падаймо.
А тепер за нашим звичаєм треба пов'язати Василя. У нас в колективі є Василь, і ми його пов'яжемо.
Вже сонце заходить, Василя надходить, вітаймо, вітаймо, щастя і здоров'я ми йому бажаймо, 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 многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа. І на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.